У Калуші відбувся всеукраїнський дитячий соціальний профорієнтаційний проект «Місто професій». Організатори дали можливість дітям спробувати себе у різних професіях. Державтоінспектори, рятувальники, пожежники, медики, будівельники і навіть мобільний шиномонтаж. Щонайменше на двадцяти майданчиках дітям пропонували влаштуватися на роботу, пройшовши попередній майстер-клас від справжніх професіоналів. Кожна дитина отримала паспорт та ознайомилась з правилами поведінки на території містечка. За якісно виконану роботу працівники отримали зарплатню, на яку могли придбати морозиво та солодощі від калуського виробника. Одне морозиво коштувало чотириста умовних одиниць. Загалом юним калушанам запропонували обрати тридцять дві професії. Цього року професійний марафон пробіжить по двадцяти п'яти містах України, серед яких і Калуш.
Місто професій – це мій внесок в розвиток нашої держави, в розвиток е, потенційних молодих кадрів. Да. Як прийшла ідея, ну, власне, вона була трохи така егоїстична, тому що я маю двох власних дітей. І е, я хотіла в першу чергу, щоб мої діти дізналися, які я професії, тому що вони щонеділі змінюють, да, і я хотіла, щоб вони відчули.
Дитячий паспорт був у формі звичайного паспорта, однак всередині він мав лише одну сторінку для записів. Замість фото діти ставили відбитки своїх пальців. У Калуші місто професій пройшло вперше. Участь у проєкті взяла щонайменше тисяча дітей. Міська влада планує підтримати фестиваль професій і надалі.
Калуш буде сприяти всьому позитивному, що відбувається в нас і в області, і в країні, і в місті. Я думаю, що в наш час дарувати якісь позитивні емоції людям — це є перш за все це важливо.
Завдяки спонсорам захід для маленьких калушан був безкоштовним. Цьогоріч його вже відвідали понад тридцять тисяч дітей у різних містах України.